І знов я з радістю вітаю всіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. Минулого відео ми з вами пересаджували і розсаджували півонії. Кажуть, що багаторічники засадив і відпочивай. Але ж ні. Багаторічники кожні 2-3 роки потрібно ділити, пересаджувати, бажано на нове місце. І сьогодні ми з вами займемось такою справою. І мова сьогодні піде про лілії. Ось таке в мене наросло вже гніздо лілій. Тут було висаджено дві цибулини, по-моєму, дві. І ось таке гніздо вже наросло. Тому ми викопаємо оці цибулини, подивимось, що там. Так, частина вийшла. Ой, які вони тут кольорові. І жовтенькі, і біленькі, наче вони всі були у мене тут однакові. Я вам їх показувала, як вони цвітуть влітку. Зараз помиємо і подивимось. Так, дивимось, що в нас тут робиться. Досить непогана цибулинка. Зараз ми спробуємо обережненько викрутити стебло. Ось так. Обережненько викручуємо. Так, корінці не гнилі, нічого, замочувати я їх ні в чому не буду. Ось така красунька. Це, мабуть, діточка. Цвіла, цвіла. Так, тут також обережненько, обережненько. Оп! Викрутили. Так, а тут здоровецька. Зараз я усі почищу і вам все покажу.
Дивіться, скільки цибулинок в нас наросло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, я не знаю, 8. І ось така малюсенька, але я її не буду саджати. Я не хочу, вона буде квітнути аж, може, через 2-3 роки, то я її не хочу саджати. Це з двох цибулин за 3 роки в мене наросло. Разом з цим я купляла ще одну лілію. Вони йшли як ОТ-гібриди. Це гібриди між трубчастими і азіатськими ліліями. І ось також, дивіться, дві цибулини, вони так і були. І наростили всього 3 діточки. Але вони росли в інших трошки умовах. Вони не були під поливом і були більш в затінку. Не знаю, чи це сорт, від сорту залежить, чи це їй умови не підійшли. Якщо ви викопали лілію, вам нема куди зараз її садити, ви можете насипати трошки торфіку, поставити сюди свою лілію, і вона буде чекати, поки ви її не посадите. А зараз пішли садити у ці. Так, ямку ми викопали десь сантиметрів 25, бо цибулинки досить великі. Раз, два. Ну, так, як і тюльпани, на 3 цибулинки десь. Так, додаємо попіл, як і в півонії. Це і дезінфекція, і трохи розкисляє, якщо тут було трошки десь кислувато. Також це калійні добрива якісь на осінь дуже треба. Так, лілія в нас не любить замокання, тому щедро пісочком присипаємо донце і в цей пісочок будемо садити. В мене тут земелька досить волога, тут проходить крапельний полив, тому я зверху і в лунку поливати не буду. Їм вистачить тут вологи. Так, розміщаємо. Дивіться, я корінці трошки обрізала. Нам зараз не треба такі великі корінці, вона наросте.
І в мене подірвались декілька ось таких чешуїк. Їх можна також посадити. Ось така чешуйка виросте в цибулинку. В мене по городі вже самі по собі десь викопувались і залишались чешуйки. І всходять год на другий, третій лілія, я не знаю, де вона взялась. А потім так, ось так ми їх розміщаємо. І все це засипаємо. Трошки ще пісочком зараз отак от. Так, все засипали. Обов'язково ставлю палички, не знаю, як ви, але ж я можу приїхати, побачити пусте місце і знов щось вздумати посадити. Так, щоб я знала. Не підписую, бо назву сорту я не знаю. Поки ми закопуємо всі наші корінчики та цибулинки, щоб милуватися наступного року, наступного літа, нас ще радують гортензії. Дивіться, як різні сорти по-різному виглядають восені. Диво, дивовижно. Тому я всім бажаю гарного настрою, тихих ночей і чекаємо на перемогу.